Привіт, друзі! Мене звати Світлана і я показую вам сьогодні свої знахідки. І перша ось така чудова хустка, 100% шовк, шов роуль, підшита вручну, гарний такий принт цікавий, вона легенька, з легенького шовку, яскраві кольори. Далі спідничка з натурального шовку. Це бренд N. Tyler. Це американський бренд одягу в стилі casual. Гарний принт. Спідничка має підклад. Розмір М. Цікава спідничка з цупкого котону. Гарний бежевий колір. Спідничка має поясок. Ось тут є такий розріз. Розмір L. Позаду є молнія. Дуже гарно виглядає. Дуже гарна кофтинка. Бренд BHC. Це британський бренд одягу. Дуже гарний колір і блакитний меланж. 90% котону. Розмір XL. Шапка з натурального кашеміру. Дуже м'якенька, пухнастенька. Це бренд Філіпа К. Шведський бренд якісного одягу. Гарний колір бежевий. Розмір універсальний. Гарна кофтинка. Спереду на зав'язочках. Бренд White Label London. М'якенька. Широкі рукава. 47% вовни, 5% кашеміру. Брендові лосини Adidas. Ось тут такий лампас. Гарний насичений чорний колір. Розмір XL.
Спортивний варіант. А це шикарна, просто розкішна сукня. Бренд, не знаю, як правильно, Pass 8. Це Великобританія. Дуже гарні в них сукні. Ось тут складочки, по боках плісе, гарна тканина, широкі рукавчики, на гудзичках. Ну, в цій сукні все прекрасно. Розмір XL. Дуже гарна шовкова блузка в сірому кольорі. Зав'язується на бант. Збоку є молнія. Розмір М. Дуже класна вінтажна сукня, яскрава. Талії резинка. По боках є кармани, гарні золоті гудзики, є шльовки під поясок, розмір М, це віскоза, дуже класне плаття. Дуже гарний кардиган бренду Peter Hahn. Це Німеччина, преміальний бренд з тасманської вовни. Не колиться, дуже м'яка вовна. Рожевий гарний колір, розмір XL. І ці кофтинки дуже гарно носяться.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes.
Гарна віскозна сукня,
Create an imaginary picture. Usually it's something that moves.
квітковий принт на гудзиках. Це бренд George. Тут такий комірчик є, пишні рукавчики на резинці, вільна модель, розмір S. Гарна міді сукня. Ось такий дрібний принт.
Тут така резинка-стоєчка, на рукавах теж резинка вільного крою. Це віскоза, розмір М. Кардиган з кашемиру, дуже м'якенький, гарні гудзики, розмір М. Ці всі речі можна придбати на моїй сторінці в Інстаграм. Силочка буде внизу під відео. Заходьте, всім буду рада. Дякую, що додивилися відео до кінця. Всім пока!